Шануй свого батька і свою матір, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь, твій Бог, дає тобі. Отож, розкажу вам історію одну, яка дуже часто трапляється в маршрутках. Заходить мама з дитиною в маршрутку, переважно з меншою, і хтось уступає місце. Я хочу задати вам питання, що має зробити мама? Як правильно має поступити? Перший варіант – сісти, сісти, посадити дитину і стояти біля неї. Другий варіант – сісти на це місце, взяти дитину і посадити на коліна. Який з цих варіантів є правильний? Чому другий? Повага до мами.
І навчання, щоб потім ставали старшим дітям читати.
Угу. А якщо буде перший варіант, коли мама, я бачив дуже багато випадків, коли батьки садять дитину і самі стоять. Що, що вчиться дитина? Що це їй? Егоїзм. Ви дуже мудрі, дуже тішуся. Бо ця заповідь дуже є важливою, і приклад, який навів, він є практичний, і він також залежить від того, тобто виконання цієї заповіді залежить від того, як батьки виховують своїх дітей. Бо посадити дитину на місце, вроді нічого такого нема поганого. Дитина сидить. Але момент, коли батьки, чи тато, чи мама стоять, свідчить про те, що весь світ крутиться навколо дитини. Це утворює можливість для зростання егоїзму, і, відповідно, всі мої потреби мають бути вислухані, а потреби батьків ні. Тобто дитина не здатна тоді бачити потребу батьків. Вона завжди знає, що батьки нічого не потребують, вони покликані, щоб забезпечити і дати мені все найкраще. В цьому в центрі завжди мої потреби, тільки я, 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 я і більше нічого. І тому, власне, десь цей випадок, він стає початком виховання для майбутнього покоління у четвертій заповіді. Шануй батька і матір твою. І каже Господь далі, щоб довголітнім був ти на землі, яку Господь Бог дасть тобі. Дуже актуально зараз є, правда? <laughs> Так, дитина завжди прагне чогось, вона завжди щось хоче, і її потреби мають бути задоволені, тоді не буде плакати. Так? Добре, ви гарно відповіли. Другий вчинок вчить дійсно дитину шанувати батьків. Цей другий вчинок вчить її бачити потреби своїх батьків. <clears throat> Знаєте, я завжди спілкувався як там старшими людьми, вони завжди казали, що мої батьки мене заставляли працювати на городі, помагати, та я завжди знав, що треба щось робити. І кажу, і як? Ну, та важко було, але чомусь зараз мої діти цього не виконують. Тобто я колись то робила, робив, а мої діти тепер цього не хочуть робити. І я їх не можу заставити. Знаєте, Е, Бог дійсно намагається виправити це. Я вже казав, що Божі заповіді є добрими для людей. І четверта заповідь є дуже доброю для батьків і для дітей. Вона не є доброю тільки для батьків. Четверта заповідь не стосується тільки батьків, вона стосується також і дітей. Виховання як догоджування Богу є немиле. Бог хоче зруйнувати оте, що в нас є. Догоджати дитині – це є виховання. Бог це перекреслює. Ні. Догоджання – це не виховання. Це спотворення виховання. Догоджувати постійно. Добре? Заповідь Господня четверта включає елемент благословення. Що таке благословення? Воно, е, така річ дуже цікава. Переважно в Старому Завіті хлопці йшли до татів і казали: «Батько, благослови мене». І батько благословляв. Ми знаємо прекрасну історію Якова і, е, і Ісава, коли вони старший і менший брат, і коли менший вкрав благословення, та, в батька свого. Чому це було важливо? Бо це було то, що пише: довголітнім буде для тебе це, і добре тобі буде на цій землі. Та, якщо ти отримаєш це благословення. Батьки, коли благословляють своїх дітей, які одружуються, та, це також важливий елемент, коли батьки благословляють, це означає, що вони бажають тобі, щоб твоє подружнє життя було довголітнім і добрим для тебе. А наші бажання матеріалізовуються, наші бажання реалізовуються. Те, що ми бажаємо, стає реальністю. Особливо, коли це стосується наших дітей. І тому, власне, ця заповідь включає елемент благословення, бо через батьків приходить життя. Бог дуже шанує батьків. Бог дуже любить батьків. І Бог за батьків. І це факт. Тому що через них Бог реалізовує своє благословення, нове покоління, нове життя. І коли двоє приймають нове життя, виконують дуже важливу роль у діянні, у плані Бога. І тому цієї суботи, вчора, було другий день Великого посту, коли вшановували пам'ять абортованих дітей. Це та мить, коли двоє не пошанували нове життя, вбили і спотворили, і пішли наперекір Богу. І це, направду, дуже жахлива річ, тому що, тому що вона робить рану не тільки жінці, але й чоловікові. І згодом десь за, за, залікувати цю рану може тільки Бог, коли робиться аборт. На жаль, таке є. Ми повертаємося до цієї заповіді. Ця заповідь включає ми, таку, таке слово, як пошана. Та? І тут зараз дуже уважно. У заповіді не включає слухати. Діти не, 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 Бог не вимагає від дітей слухати батьків. Бог вимагає від дітей шанувати батьків. Це, до речі, дуже цікава річ. Там немає слова «слухай мене». Все, що я буду казати, ти маєш повинен слухати.
Ні. Шанувати. Це трошки інше, глобальніше. Та, тут зараз діти можуть сказати, от бачиш, я не повинен тебе слухати, та? Я повинен тебе шанувати. І тепер почнемо з того, ну а що таке шанувати? Та? Що таке шанувати? Бо коли, наприклад, дитина починає говорити погані слова до батьків, там є пошана. Коли дитина е, каже, мені байдуже на тебе, я не буду тобі допомагати, це є пошана. Але коли дитина каже, мамо, я не хочу зараз це виконувати, бо я маю це і це. Але мені важливо є, що ти кажеш. Я постараюся це зробити, але мені є важко, я, мені є важко, я не можу це зараз виконати. Це добре? Елемент діалогу, елемент ділення. Це гарно, це про відносини. Дитина також, ми, дорослі не можуть багато чого виконати і слухатися один одного, та? І виконувати все, як має. То чому дитина може, має це виконувати, якщо вона не в силі? Тому дуже це такий елемент послуху, елемент пошани і елемент послуху не дорівнює. Пошана має глобальніший. Пошана – це любов і це повага до іншої особи, яка є в моєму житті. Заповідь четверта не має елементу нагороди для батьків. Оте, що шануй батька і матір, це не нагорода, це умова. Взагалі батьки жодної нагороди не мають, коли виховують своїх дітей. Ну, яка нагорода? Переважно, знаєте, ми чуємо, а от я вкладала все своє життя, а він неблагодарний мені. Стоп, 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 стоп. Коли ми приймали нове життя, там взагалі умови, там взагалі ніякого контракту не було. Ну, який ми контракт вкладали з дитиною? Підписували щось? Ні. Я щось отримую, що я буду виховувати тебе? Ні. Там був лише одна умова – любов. У любові. Все. І тому немає жодної нагороди у цій заповіді. Ця заповідь не винагороджує і не вивищує батьків, як таких. Ця заповідь не має елементу нагороди, але має певні умови. Дві умови. Перша. Суспільство, в якому діти не поважають батьків, гине. Суспільство, де діти не поважають батьків, воно приречене на загибель. І навпаки, суспільство, в якому буде повага від дітей, житиме дуже довго. На жаль, наша статистика показує трошки інше. Сім'ї розлучаються все частіше і частіше, і про питання пошани до батьків, ну це дуже таке роздвоєння питання, тому що тато має свої умови, а мама має свої умови. І між мамою і татом є ненависть. І дитина розгублена, і вона не знає, як шанувати батьків, тому що і та сторона, і та сторона задають їй болю. Як шанувати, коли тобі задають біль?
Це знущання. Це неможливо шанувати, коли тобі завдають болю. Вимагати від дитини любові, пошани, але в той же момент знущатися над нею. І тому, власне, пам'ятаємо завжди, що суспільство гине, занепадає лише тоді, коли нема пошани до батьків. Знаєте, це, я не хочу дуже, я думаю, що ми розуміємо, про що йде мова. Не хочу це розжовувати, деталізувати. Тому слово «шанувати» у Біблії звернене лише, до речі, до батьків. Шанувати лише до батьків. Немає заповіді, де «шануй Бога свого». Там заповідь «люби Бога свого всім серцем». Ближнього люби, як себе самого, себе люби. А батьків шануй. Знаєте, я зараз стикаюся з тим, що батьки, коли отримують від Господа дитину, вони не прагнуть пошани, вони прагнуть любові. Батьки прагнуть любові від своїх дітей. І це таке трохи незрозуміла річ, бо, бо, бо вони мають прагнути пошани. Бо насправді виховання – це річ така дисциплінована. Виховання – це не є потурання, те, що я казав, догоджувати. Коли ми вимагаємо любові, ми починаємо догоджувати. Купуємо щось гарне, щоб отримати що? Любов. Дозволяємо те, що шкідливе, щоб отримати що? Любов. І коли хтось з батьків є трохи такий дисциплінованіший і каже, тобі це шкідливо, ні, що ми отримуємо? Любов? Ні. Що ми отримуємо? Докір. Ми протестуємо. Ми кажемо, ти поганий, ти погана, ти все, ти зруйнувала все, що ми... ти недобре мене виховуєш. Та, дитина знає, як що добре виховувати насправді виглядає. А насправді дитина не знає, як добре виховуватися. Батьки знають це. Але згодом через день вже дитина тебе любить. Вже пробачає. До речі, дитина здатна пробачати постійно, е, постійно пробачати. Одну хвилиночку. Я перепрошую, бачите, тут камера стоїть. Добренько. Дякую вам. Все добре. Діти схильні пробачати, бо вони, бо вони реально знають, що батьки для них це все на світі. І вони швидко забувають. І коли ми дивимося на дітей, щоб отримати від них лише любов, ми стаємо такими маніпулятивними. Вони, вони нами легко керують. Так? Бо діти знають, тобі треба від мене любов, роби то-то-то і будеш мати любов. Але чи це любов? Бо навіть тоді, коли ми робимо те, що вони хочуть, ну чи це любов?
Не знаю. Це емоція. Та? Коли я даю, даю чупа-чупс, кіндер-сюрприз, це емоція. Там є обнімання. Ну і мамо, ти така файна, але це емоція. Ну це не любов. Любов щось глибше. Любов – це щось значуще, щось важливіше, ніж просто емоція. Тому слово «шанувати» звернене до батьків. Дитина повинна шанувати. І в дисципліні, і в вихованні шанувати. Це більше, ніж слухатися, і, і це важливіше, ніж просто любов. Чому це важливо? Тому що хлопці, які виростають без батьків, частіше роблять злочини і частіше кривдять жінок. Це доказано. Хлопці, які виховуються без батьків, без авторитету, вони частіше роблять речі погані. Дівчата, які виховуються без батьків, без татів, вони обирають неправильних чоловіків частіше. Тих, які можуть пити, курити, руку піднімати і так далі. Чомусь це обирають. Чому? Тому що є дуже сильно розхитаний оцей авторитет і ця моральність. Вони не мали цього. Вони вважають, що насильництво, фізична сила – це і є цей авторитет. Що насильництво і фізична сила – це і є та любов. Б'ю – люблю. Не б'ю – не люблю. Уявляєте? І воно це таке спотворення, а це відсутність авторитету. А авторитетом у сім'ї є чоловік. Його поставив Бог головою у сім'ї, над жінкою. І це дуже важливо є. Діти завжди потребують морального авторитету, взірця, прикладу. Діти прагнуть цього. Діти прагнуть шанувати. Дітям потрібен. Знаєте, чому розвиненим є от мій улюблений герой цей? Я хочу бути подібним на того актора. Я хочу на якого? На той, який всіх б'є, всіх спасає, який накачаний, сильний. Діти цього, особливо хлопці, цього потребують. Вони хочуть бачити взірець, досконалість, до якої треба рости. І це нормально. А коли немає того взірця у сім'ї, а є батько, який відсутній, може він фізично присутній, але він відсутній якісно, тоді діти починають шукати авторитету де-інде. Алкоголь, наркотики, класні хлопці, класна компанія, там круто, що ти знаєш. І починається. Тому десь моральний авторитет є дуже важливим. Ви знаєте, колись я був малий, як були праздники якісь, нас всіх садили біля дорослих. Всі діти сиділи за одним столом з дорослими. Тепер є система American Style. Окремий стіл для дітей і окремий стіл для дорослих. А знаєте чому? Бо що ті дорослі можуть знати? З ними не прикольно, з ними не цікаво, а от з однолітками круто. Я соромлюся свого тата чи мами. Що вона там буде сидіти на моєму дні народження?
А чи це не є відсутність пошани до батьків? Відсутність пошани до батьків. Хіба це не те, коли я соромлюся? Ви знаєте, я був малий, то завжди слухав різні теми. Мені було цікаво. Знаєте. Хоча деколи було не цікаво, було, було цікаво, по-різному було. Але я знав, що є старші, та? Вони говорять там. І це було важливо для дитини мати взір до чогось кращого. Тому е, оця така роздільність, коли ми розмежовуємо, ай, хай діти собі там побудуть, то діти втрачають оцю таку можливість бачити, а хто є авторитетом, хто є головним у цьому домі. Ми є головні у цьому, ми є малі у цьому домі головні. А батьки то таке, вони покликані нам давати все. Ти покликана мені давати, ти покликаний мені. А знаєте, якщо цей закон такий, та, коли оце таке е, зараз прийнятним є е, відсутність м, е, насильницького виховання. Отак це говорять. Та? Тобто, що це означає? Дитину не можна придавити, там, вдарити і так далі. Так, дітей не, ну, взагалі не можна калічити, почнемо з того. Діти є діти, вони потребують любові, все логічно. Я думаю, для нормальної людини все логічно, особливо для мами чи тата. Логічно, що дитина – це моя дитина, я її люблю. Але нелогічним є відсутність дисципліни. Це нелогічно. Я вам розкажу, це така пані Марія Ярема, вона є викладачем в, в католицькому університеті. Вона ділилася прикладом, казала, що це було, може ви знаєте цей приклад, він був, був у Львові, в маршрутці, жінка з дитиною сиділа, і її дитина махала ногою, так от, і, і, і жінку чи чоловіка старшого тако зачіпала тою ногою. Ну і ця жінка чи чоловік, не знаю хто, розвернувся і каже, я перепрошую, зробіть, будь ласка, зауваження своїй дитині, ну бо вона мене б'є ногою, це не є добре. А мама каже, я проти насильницького виховання, підросте, зрозуміє. І був підліток, жував жувачку, він взяв ту жувачку і їй на голову волосся. І вона така, ти що робиш, ти хто такий? А він, а він такий каже, я підліток, я проти насильницького виховання, ти мені нічого не маєш зробити. Що ти мені зробиш? Я коли виросту, тоді зрозумію, що я зробив. І ця жінка зразу притихла, бо зрозуміла, ха, воно не працює так. І направду так не працює. Коли немає меж здорових, коли немає дисципліни, все стає хаотичним, безглуздим і повністю зруйнованим. Будь-яка повага, розуміння моральності, авторитету, дисципліни, законів, будь-чого, все стає доступним, все, все мені можна. Грубо. І хто мені ти, що будеш мені робити зауваження?
Четверта заповідь, вона є доброю і вона відновлює правильний метод виховання і ставлення дітей до своїх батьків. Добре. А що ж діти? Таке відчуття, що ті діти бідні не мають жодного права. Мають. Мають. І Господь про це також говорить. І якщо ми відкриємо книгу послань, послання до Ефесян апостола Павла, шосту главу, з першого по четвертий вірш читаємо. Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливо. Шануй свого батька та матір, така перша заповідь з обітниці, щоб тобі було добре і щоб ти був довголітнім на землі. А ви, батьки, не дратуйте своїх дітей, а виховуйте їх у послусі та вченні Господа. Мені зразу падає оця думка: не дратуйте своїх дітей. Е, я бачив багато моментів, коли була та дратівливість. Знаєте, коли батьки спеціально дратували. Не плач, я сказав, е, не плач, взяв, тако потріпав, тако взяв, шарпнув, вдарив, знаєте, все. Ну це, напевне, дратівливість, тому що коли в мене є якась потреба, а мені кажуть, закрий рота, воно дратує. Ну, уявіть собі, коли я хочу пити, а мені кажуть, тихо будь, зараз невчасно, ну воно дратує. Або коли дитина має свою думку і хоче її сказати, вона, до речі, має повне право сказати свою думку, а їй кажуть, ти хто такий взагалі тут? Ну це дратує. Як хто? Та я взагалі тут твій син, твоя донька. Як хто? Я не є просто тваринка, якась, яку ви годуєте, корм даєте, гладите, коли вам добре, і хвалитеся, коли хочете мною. Я ваша дитина. Я також зростаю і кожного дня стаю дорослішою. І кожного дня я маю що сказати тобі, мамо, тато. Поділитися чимось. Я багато чого пізнаю в цьому світі. І в мене багато запитань, прохань. І також я можу сказати, що тобі є добре, мамо чи тато. Бо я помічаю, я слідкую за твоїм життям. Я бачу, що ти втомлений, втомлена. Я бачу, що це ненормально, коли ви кричите один на одного. Я не хочу це бачити. Це нормально. У мене в школі щось може сталося. В університеті, може з друзями. Я би хотіла поговорити. Або може я не хочу говорити, тому що я не відчуваю довіри до тебе. Чого я маю казати, як в мене справи? Ти розумієш, що ми вже давно не спілкувалися з тобою. Чого я маю тобі говорити, як в мене справи, якщо я не маю, не відчуваю довіри казати? Вона має повне право це сказати, бо вона говорить правду. Вона не відчуває довіри до своїх батьків. Не дратуйте своїх дітей. А що робити? Та? Як виховувати, щоби цей? Ну, перш за все, пам'ятати, що дисципліна не означає жорстокість. Дисципліна – це завжди бажати добро своїй дитині. Дитина має розуміти це. Друга річ, батьки – це перші наставники дитини взагалі. Духовні наставники. Вони десь дбають за це, авторитети.
Діти повторяють за батьками. Дуже часто. Виховувати любов'ю, а не страхом. Це, до речі, дратувати. Бо, знаєте, коли кажуть, тако, не будеш вчитися, будеш прибиральником. Ну, а що це таке? Слухайте. Та, а прибиральник хто? Не людина чи як? Хто ми такі, щоб порівняти, казати, оцей класний, а цей не класний, бо цей має більше грошей, а цей менший. Ну ми ж стикаємося з таким також. З нами, над нами хтось є багатший. То ще означає, що? Що я не такий? Що моя робота не є е, плідною чи корисною для суспільства, а твоя, бо ти заробляєш більше, є? Ну, ж так не, не добре. Та? І тоді дитина порівнює, потім вона виростає і каже, та пішла ти, ти хто взагалі тут? Де, той, де та присутність пошани? Бо пошана до батьків – це не тільки до батьків, пошана до вчителів, пошана до тих, хто десь бажає добра, пошана до продавця, до якого я приходжу. Доброго дня, дайте, будь ласка, дякую вам. Це ви робите щось, дякую вам за цю роботу. Це не є, що ти плюнув, бо та вона там помиє. Знаєте, я в школі як був, у мене були мої ровесники. І коли прибиральниця прибирала, та що вона та стара, та ну її. Знаєте, і так от той унітаз ногами. Знаєте, можна було ставати на той унітаз ногами. Знаєте, це от так було таке, я думаю, таке і є. Але вдома, знаєте, кажуть, чи ти вдома так робиш? Так завжди говорять старші люди. Але це десь стосується цієї пошани. Заповідь Господня, шануй батька, матір, вона виходить і є ширшою, ніж просто вдома бути, вдавати вигляд, що я шаную, а на дворі робити, що хочу. І тому десь навчити дитину і виховувати з любов'ю, а не під страхом, це уникнення отого фальшу. Людина, дитина, яка виховується з любов'ю, вона буде і з любов'ю ставитися до інших, коли не буде батьків. А коли дитина виховується під страхом, то вона буде дивитися, чи є батьки. Є, ну добре, я класно поводжуся. Нема батьків, нарешті мені дозволено те зробити, що я хочу. Бо там є страх. Ну, переважно, знаєте, камер стає все більше, а це свідчить про що? Ну, не про любов, це свідчить про страх. Суспільство боїться, щоб його не зловили на крадіжці чи на інших якихось. Тому вішають більше камер, щоб більше контролювати, бо більша недовіра. Знаєте, контроль батьків в телефоні в додатку. Про що це? Контроль, уявляєте? Чому діти не люблять цього? Бо діти не покликані, щоб їх контролювали. Діти не люблять, діти бачать, що ти не довіряєш мені, тому контролюєш мене. А хто любить контроль? Хтось любить контроль? Чоловік любить контроль, коли жінка контролює. Жінка любить контроль, коли чоловік контролює, особливо питання фінансів. Слухай, кохана, а де я тобі давав п'ять тисяч гривень, куди ти то потратила? Та коханий, та що ти починаєш? Ні, я бачу, треба контролювати, бо то щось не то.
А, а я хто тобі тут? Питомець? Що, що ти контролюєш моє споживацтво чи що? Все дуже будується на довірі. І шануй батька, матір – це про довіру. І до дітей, і дітей до батьків – це про довіру. Не дратуйте своїх дітей – це також про довіру. Тому десь молитися за своїх дітей – це гарно, передавати віру, живу віру дітям – це круто. Коли я приходжу до храму, даю смартфон в руки дитині, давай відчепися від мене. Ну, там я не знаю, чи є момент виховання. Взагалі смартфони – це така штука, вони класні, вони багато чого допомагають, так. Але воно явно, смартфон – це не є засіб для виховання дитини. Ми чомусь його використовуємо у вихованні. Давати дитині, щоб легше було, та, коротше, вже так все замахало, та ну його, бери, на тобі. Знаєте, все дуже таке, я не хочу так дуже сильно моралізувати, але десь хочу показати, що е, примус, гнів, надмірна суворість, несправедливість – це це, що діти відчувають зі сторони своїх батьків, називається драт... не дратуйте своїх дітей. Ісус про це говорить через апостола Павла. Не дратуйте. Це дуже важлива річ. І цей приклад в маршрутці, та, про те, що мой, моя дитина потім зрозуміє, він дуже відбувається так, таким зворотнім елементом. Те, що підліток зробив. Знаєте, окей, він почув, що нема меж, супер. Йому та жуйка надоїла, він не мав де її, та її на голову зачепив, на волосся. Чого ти бунтуєшся? Якщо нема меж, то я зробив також нормально, як і твоя дитина. Тому десь взагалі про цю заповідь можна говорити і говорити вона, я не скажу, що я її розкрив сто відсотків, я її розкрив, може, на шістдесят відсотків. Знаєте, ще сорок лишається. Але тих сорок відсотків це десь, можливо, спробуйте, чоловіки, жінки, між собою обговорити елемент спілкування до своєї дитини. Можливо, ваша дитина вже виросла, а ви до неї дивитеся як на ту дитину, яка нічого не вміє, нічого не знає, нічого не хоче. Насправді вона хоче, знає і вміє. Можливо, це. Можливо, моїй дитині не так бракує постійно казати ти то, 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 як взяти і спільно щось зробити, і стати прикладом для тої дитини і менше говорити їй. Можливо, це. Можливо, шануй батька це і матір свою, можливо, це для дітей. Можливо, мої батьки реально не, е, покликані десь бути в моєму житті, як ті, завдяки яким я стану в житті кимось.
Вони мають також переживання, мої батьки, клопоти, турботи, то вони працюють так важко. Можливо, те, що я від них вимагаю постійно грошей, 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 споживацтва, хочу то нове, хочу то. Може, мені вартує трошечки зменшити мої потреби, бо насправді я потребую дуже мало. І той телефон, який маю, він мені достатній для того, щоб робити. І хватає мені порівнюватися з іншими однокласниками. Можливо, мої батьки, е, не знаю, потребують чогось від мене, як від дорослої дитини, чогось класного, гарного. Можна дуже багато говорити про це. Пам'ятаємо, що той приклад, який я навів спочатку. Прийшла мама в маршрутку з дитиною, їй уступили місце. І вона сіла і взяла дитину на руки. Це про здоровий спосіб показати, як шанувати батька і матір. Бо